Дванадцять місяців або все про дивовижі року. Катерина Кулик. Квітень. Друзі сиділи в альтанці біля квітучої вільхи, чекали, коли вичахне запашний медівник, і милувалися журавлями, що пролітали над ними. Цікаво, промовив заєць, де у цих птахів на півдні дім? Чи, може, він у нас за болотами? Що ж тут гадати? Здивувався їжачок. Дім там, де сняться різнобарвні сни. Я думаю, що дім там, де хочеться співати, сказав заєць. А мені здається, що дім там, де нам усім добре бути разом, вигукнув ведмедик. Раптом засніжило. Поки друзі заносили горнята й тарілки в барліг медведика, рум'яна шкірочка запашного медівника зникла під холодним пухнастими квітами. Що ж тепер робити? Вигукнув їжачок. Сніг сам розтане, заспокоїв його заєць. Однак танув лише час. Від голосної розмови прокинувся метелик. Він захотів допомогти друзям і щосили почав махати крильцями над укритим снігом частуванням. Від помаху крилиць у барлозі навіть здійнявся вітерець. Але холодні пухнасті квіти, немов льодяні бурульки в лютий мороз, залишилися нерухомими. Їжачок запропонував розвести багаття, а заєць зачинив вікна та двері. Але й це не допомогло. Заєць та їжачок вирішили більше не чекати і то одночасно, то по черзі стали вітати ведмедика з днем народження. А згодом до них приєднався і метелик. Вітання від друзів потекли рікою, і кожне наступне було солодшим за попереднє. Несподівано запахло медом і ваніллю. Сніг зник, а над святковим медівником засяяла веселка. Диво! Вигукнули в один голос звірята. Ведмедик зашарівся і усміхнувся. Він відчув, що диво сталося завдяки друзям, бо їхні слова віддзеркалювали те, що було у їхніх серцях. Підписуйся на канал, став подобайки і слухай чудові-пречудові історії для дітей.